Українці будуть зобов'язані повернути всі ті кошти, які вони тут отримали в Польщі, як допомогу на дітей, ну або ж родинний капітал опікунчий. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я дам вам відповідь, що ж вам потрібно буде робити, якщо ви покинете територію Польщі в сторону України, наприклад, більше як на тридцять днів. Тому що я вже раніше розповідав, ви пам'ятаєте, якщо так, тисніть лайк, що якщо ти покидаєш територію Польщі більше як на тридцять днів, то ти зобов'язаний повідомити такий заклад убезпечень сполечних, він же ж ЗУС скорочено, про те, що ви виїхали за межі Польщі. І в цьому випадку вам вже не будуть нараховувати п'ятсот плюс, або ж е, той родинний капітал опікунчий, про який я також вище сказав. І, звісно ж, ті люди, які не повідомили ЗУС, вони також отримали ще за наступний місяць виплату, але також вони по закону зобов'язані повернути ці кошти. Багато хто з вас не знає, що це потрібно робити, або ж не знав. Ну і, звісно ж, досить часто мене запитували. Так ось, друзі, сьогодні я вам залишу посилання на заявку, яку потрібно буде заповнити, якщо ви плануєте виїхати з Польщі назовсім, або ж ви просто плануєте виїхати більше як на тридцять днів. Тому що, друзі, згідно законодавства, ви повинні повідомити ЗУС. Інакше кажучи, ЗУС зараз співпрацює із прикордонною службою Польщі, вона ж страж гранічна, і вони контролюють абсолютно всю інформацію про ваш перетин кордону. Також, друзі, якщо ви молодий або ж молода та енергійна людина і шукаєте роботу в місті Краків як офісного працівника, то в компанії, в якій я працюю, зараз шукають офісного працівника, і всі деталі будуть у нашій групі у вайбері. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. І, звісно ж, друзі, завантажуйте собі цю анкету, все правильно заповнюйте. Якщо ви не знаєте, як це зробити, спробуйте знайти допомогу. І, звісно ж, ви також можете зателефонувати до ЗУСу на гарячу лінію підтримки, де вам чітко та по поличкам розкажуть, як це зробити. Звісно ж, ви можете прийти до ЗУСу особисто і написати заяву про те, що ви будете покидати Польщу, ну і, звісно ж, відмовляєтеся від п'ятсот плюс, наприклад. І тоді у вас не виникне додаткових проблем, друзі. Отакі новини на сьогодні. Якщо у вас є можливість, зробіть репост цього відео, щоб більше громадян дізналося цю інформацію, адже все більше з кожним днем українців виїжджає в Україну, тобто повертається у зв'язку з різними проблемами. Не змогли знайти роботу, або ж безкоштовне житло вже закінчилося, або ж допомога закінчилася різного роду та різних типів, ну або ж вони їдуть до родичів, адже вже не витримали за кордоном. Друзі, а як ви думаєте, по якій причині виїжджають? Напишіть в коментарях свою думку. Ну і на сьогодні у мене все. Така коротка інформація. Побачимося, друзі, в наступному випуску.